Як побудувати сходи цінності для свого онлайн бізнесу? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я продовжу розповідати вам про сходи цінності, тому що це дуже важлива тема. До речі, якщо ви пропустили 3 попередніх відео, присвячених цій темі, то раджу їх також подивитися. Посилання на них я залишу в описі до даного відео. В цьому відео я хочу розповісти вам, як ви можете побудувати сходи цінності для свого онлайн бізнесу. Починати треба, тобто, дивіться, зараз я вам все розповім. І починати треба з визначення кінцевого результату, до якого ви будете вести ваших клієнтів. Рассел Брансон називає це місією сходів цінності. Тобто починати треба з визначення місії сходів цінності. Починати побудову сходів цінності треба з визначення місії сходів цінності. І ось як виглядає класичний шаблон цієї місії цінності, який пропонує Рассел Брансон, відомий американський маркетолог. Ми допомагаємо, далі ви вставляєте кому, далі ви вставляєте результат, який вони хочуть досягти, за допомогою і вставляєте вашу нову можливість. Тобто ви допомагаєте певним людям, певній аудиторії досягати якийсь певний результат за допомогою якоїсь вашої можливості, якогось способу, якоїсь методики, якогось підходу. І ось вам приклад місії цінності, яку сформулював Рассел Брансон для своєї компанії. Ми допомагаємо далекоглядним підприємцям розвивати свої компанії за допомогою воронок продажів. Тобто, дивіться, Рассел працює з підприємцями, він не хоче з якимись там новачками працювати, він вже з діючими підприємцями працює, він їм допомагає розвивати свої компанії, підвищувати свій прибуток за рахунок того, що вони впроваджують свій бізнес воронки продажів. Рассел є спеціалістом по воронкам продажів. Тобто унікальна можливість, за допомогою якої він допомагає, це воронки продажів. Допомагає він далекоглядним підприємцям і допомагає їм розвивати компанії, підвищувати свій прибуток. Тобто, щоб сформулювати вашу місію сходів цінності, вам треба відповісти на 3 питання. Перше, хто та людина, якій ви будете служити, ваш ідеальний клієнт, кому ви будете допомагати? Рассел допомагає підприємцям, ви повинні визначити, кому ви будете допомагати конкретно за допомогою своїх продуктів, за допомогою своїх сходів цінності. Друге, який результат ви можете дати своєму ідеальному клієнту? Тобто, до якого результату ви будете вести своїх клієнтів, що вони будуть отримувати за допомогою ваших продуктів? І третє, яка ваша нова можливість, яку ви хочете запропонувати своєму ідеальному клієнту? Тобто ви повинні запропонувати свій якийсь підхід, свою методику, свій спосіб, яким чином вони будуть досягати бажаний результат. І в своїх продуктах ви повинні розповідати про саме цю методику, яким чином вони можуть досягти бажаного результату. Наприклад, якщо У Рассела, так, підприємці хочуть підвищити прибуток. Є багато різних інструментів. Рассел пропонує підвищувати прибуток за рахунок впровадження воронок продажів. Підприємці впроваджують воронки в свій бізнес, і ці воронки допомагають їм розвивати їх бізнес і підвищувати свій прибуток. І ви теж повинні визначити саме, яким способом ви будете допомагати досягати людям певний результат. У вас повинна бути якась своя методика, якийсь свій спосіб. Після того, як ви відповісте на ці три запитання і сформулюєте свою місію сходів цінності, все, що ви будете створювати далі у своєму бізнесі, повинно буде відповідати цій місії. Тобто ви далі, коли будете створювати продукти, ви повинні орієнтуватися на свою місію цінності. Тобто кожен ваш продукт повинен відповідати цій місії цінності. Тобто всі продукти, які ви будете створювати для своїх сходів цінності, повинні допомагати вашим ідеальним клієнтам досягти певний результат за допомогою вашої нової можливості, вашої методики, вашого способу, вашого інструменту. Зрозуміло. І так, місія сходів цінності сформульована. Тобто перший крок для того, щоб побудувати сходи цінності, ви формулюєте місію сходів цінності. Для цього ви відповідаєте на три питання. Коли місія сформульована, далі можна переходити до створення макету сходів цінності. Вам треба взяти чистий аркуш паперу і виписати на нього всі продукти, які ви можете створити для своїх ідеальних клієнтів, які б допомагали їм наближатись до бажаного результату за допомогою вашої методики, способу. Тобто ви накидуєте варіанти, ви продумуєте, берете чистий аркуш і пишете, що я можу такого створити для своїх клієнтів, щоб вони за допомогою цих продуктів могли досягти якимсь чином бажаний результат. І ви виписуєте варіанти. Наприклад, якби я виписував варіанти, що я можу там: майстер-клас, книга, наприклад, відеокурс, там, особистий коучинг, майстермайнд. Тобто ви виписуєте, які варіанти, яким чином ви можете, які продукти ви можете створити, щоб за допомогою них служити своїм ідеальним клієнтам і наближати їх до бажаного результату. Головний критерій: кожен продукт так чи інакше повинен наближати людей до бажаного результату, тобто відповідати вашій місії сходів цінності. Коли ви продумуєте, який продукт ви можете створити, обов'язково цей продукт повинен відповідати місії сходів цінності. Далі вам треба взяти інший аркуш паперу, тобто на першому аркуші ви повиписували різні варіанти продуктів, які ви можете створити. Далі ви берете інший аркуш паперу і малюєте на цьому аркуші сходи. І розміщаєте на цих сходах продукти з першого аркушу. Тобто у вас на першому аркуші купа варіантів, на другому ви малюєте сходи і на цих сходах потім починаєте розміщати продукти. Принцип такий, яким чином ви повинні розміщати продукти або послуги на сходах цінності. Чим більше ваших зусиль, вашого особистого часу і ваших ресурсів вимагає продукт або послуга, тим вище він знаходитиметься на сходах цінності і тим дорожче він буде коштувати.
Тобто, якщо взяти спікера, автора чи консультанта, то на перших сходинках їх сходів цінності будуть знаходитись там текстові звіти, міні-книги, чек-листи, якісь там PDF-ки, якась там інфографіка, тобто якісь продукти, які можна там за декілька днів створити, і це не вимагає якихось дуже там значних ресурсів. І ви ці продукти берете і розміщаєте там на перших сходинках. Далі, вище будуть знаходитися там відеокурси, аудіокурси, майстер-класи. Тобто нижчі сходинки – це якісь текстові там звіти, інфографіка. Далі вже на більш високих позиціях, на більш високих сходинках знаходяться відеокурси, аудіокурси, майстер-класи. Ще вище будуть знаходитись груповий коучинг, майстермайнд і особистий коучинг. І вам таким чином теж треба розподілити з першого аркушу продукти, розмістити їх на сходах цінності. Чим більше ви туди вкладаєтесь в цей продукт, тим вище він буде знаходитися на сходах цінності. Там особиста ваша там робота один на один з клієнтом, це будуть там продукти, які будуть знаходитися на найвищих позиціях, тому що ви туди вкладаєтесь найбільше. А якісь там текстові звіти, якісь там безкоштовні там маленькі продукти, якісь маленькі такі послуги, це все буде знаходитись на найнижчих позиціях, на найнижчих сходинках. Далі, дивіться, коли ви створите макет сходів цінності, коли ви заповните другий лист і розмістите всі свої продукти, які ви там надумали на цих сходах цінності, у вас буде макет. Далі вже можна переходити до створення продуктів. І запам'ятайте, вам не потрібно мати закінчені сходи цінності, щоб запустити свій бізнес. Тобто ви не повинні одразу там всі продукти створити і тільки потім розвивати свій бізнес. Вам цього не треба. Ви просто спочатку для себе малюєте цей макет для того, щоб ви розуміли, як вам розвивати свій бізнес, що ви будете створювати, яким чином ви будете служити своїм клієнтам, яким чином ви будете їм допомагати. Це якби ваша карта. Це ви за допомогою цієї карти просто розумієте для себе перспективи свого розвитку. Ви розумієте, що вам треба створювати, ви накидали варіанти, далі ви розумієте, що ось ці продукти мені треба поступово створити. Ви можете почати зі створення якогось одного продукту, тобто вибрали якусь сходинку, якийсь продукт, який знаходиться на цій сходинці, і можете почати з цього продукту і вже потім поступово створювати всі інші продукти ваших сходів цінності. Тобто вам не треба одразу всі продукти намагатися створити. Вам треба вибрати якийсь продукт з сходів цінності і почати з нього, а потім поступово створювати вже інші продукти. Просто у вас буде карта, макет сходів цінності, і ви будете розуміти, що вам треба робити, і ви будете розуміти, яким чином вам треба розвивати свій бізнес. Який продукт створити першим?
Починати я раджу з приманки, тобто з безкоштовного продукту, який ви будете пропонувати потенційним клієнтам в обмін на підписку, на вашу емейл розсилку чи розсилку в месенджері. Його ще часто називають цю приманку лід-магнітом. Тобто за допомогою цієї приманки ви будете потенційних клієнтів до себе притягувати. І починати я саме раджу з цієї приманки. Вона буде знаходитись на найнижчих сходинках ваших сходів цінності, але це дуже важливий продукт, тому що за допомогою цього продукту ви вже будете збирати потенційних клієнтів. Тому що за допомогою цієї приманки ви вже зможете збирати свій список потенційних клієнтів, яким в майбутньому можна вже щось продати. І це дуже важливий продукт, тому я раджу саме починати з нього. Далі вже можна перейти до створення якогось платного продукту для своїх потенційних клієнтів, дешевого або середньої цінової категорії. Тобто спочатку ви приманку створили, її можна створити дуже швидко, за допомогою цієї приманки ви вже будете збирати потенційних клієнтів, а далі вже можна переходити до створення якогось платного продукту і вже монетизувати ту аудиторію, тих підписників, яких збирає ваша приманка. І це дуже круто. Коли ви впевнитесь, що вже платний продукт добре продається, ви взяли, створили якийсь середньої цінової категорії продукт, ви бачите, що він добре продається, тоді вже можна переходити до створення більш дорогих продуктів ваших сходів цінності. Тому що чому такий підхід? Тому що ви можете подумати, що ось цей продукт класний, ви створите його, і ви побачите, що він погано продається, і ви будете розуміти, що мені не треба там вкладатися і створювати якийсь більш крутий продукт по цій же тематиці, тому що він буде погано продаватися. Ви за допомогою там недорогих продуктів середньої цінової категорії повинні нащупати, що потрібно ринку, і вже потім створювати якийсь флагманський тренінг, вже створювати якийсь там крутий майстермайнд, створювати якийсь крутий там дуже великий курс, онлайн-школу. Ви спочатку за допомогою якихось недорогих продуктів повинні нащупати той продукт, який добре купується, ту тему, яка добре продається, і вже потім створювати якісь більш дорогі, більш серйозні продукти. Ось чому якби цей підхід так добре працює. Тобто ви спочатку приманку створили, приманка приманює вам потенційних клієнтів, далі ви створили якийсь недорогий продукт, нащупали тему, яка добре продається, і вже потім створюєте якийсь флагманський, більш складний продукт, більш дорогий. Таким чином ви вже зможете, коли у вас буде безкоштовний продукт, коли у вас буде вже якийсь платний продукт, який добре продається, ви вже таким чином зможете рухати свою аудиторію по сходам цінності. Спочатку ви будете пропонувати безкоштовний продукт і збирати з його допомогою потенційних клієнтів, а далі вже пропонувати потенційним клієнтам свій платний продукт недорогий або середньої цінової категорії. А потім вже піднімати своїх клієнтів ще вище по сходам цінності, пропонуючи їм більш дорогі продукти. Потім поступово створювати більш дорогі продукти, пропонувати їм ці більш дорогі продукти і заробляти ще більше.
Так ви зможете заробляти все більше і більше грошей і потім інвестувати їх у розвиток свого бізнесу. І таким чином, за допомогою сходів цінності, за допомогою продуктів різної цінової категорії, ви зможете в рази більше заробляти гроші, і ваш бізнес буде розвиватися, і у вас будуть гроші і на трафік, і на там різні допоміжні речі, і ви будете себе добре почувати. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним, і воно допоможе вам створити ваші сходи цінності. Спочатку ви сформулюєте місію сходів цінності, потім зробите макет, а потім вже поступово приступите до створення самих продуктів. До речі, в наступному відео я вам розповім крутий підхід, як створювати продукти для своїх сходів цінності. Тому обов'язково заходьте в гості на канал, підписуйтесь і слідкуйте за мною. Я сподіваюся, що ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!